Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з таким шкідником, як яблунева плодожерка. Чим же саме небезпечний цей шкідник? Хоч і назву він має яблунева плодожерка, але ж вражає плоди не тільки яблуні, а також сливи, груші, персика та горіха. А вважаю, що кожен з вас, а якщо не кожен, то кожен другий, зустрічався з такою проблемою, як червиве яблуко, або ж ви бачили, як яблука опадають і лежать червиві а, під яблунею. Це і є наслідками роботи яблуневої плодожорки. А, це нічний метелик, а, вдень ви його не зустрінете, так як він сидить або ж десь на стовбурах, а, або ж десь а, під листям. А, масовий літ метелика починається приблизно десь з цвітом акації, акації білої, так як ви в коментарях писали, якої, чи білої, чи другої, а саме білої акації. А як її можна зустріти і зрозуміти, чи вже почався масовий літ? А, можна робити феромонні пастки. Але ж таки, знаєте, феромонні пастки. Зараз я буду після роботи, їду на дачу чи на город, чи в сад обробити яблуні, зараз буду шукати феромонні пастки. А, простіше взяли а, якусь клеєву пастку, а, повісили там в двох-трьох містах на дереві, на дереві. І коли вже побачили там від трьох до п'яти метеликів, це значить вже почався масовий літ. Або ще за температури нічної від плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію. А як працює а, цей метелик? Метелик а, відкладає а, спочатку яйця а, під листочками, а, вони вилуплюються через десь, а, ну, на протязі двох тижнів і, а, скажімо так, прокльовують, прогризають ваше яблуко, залазять всередину і виїдають всередину. Після чого яблука опадають, або ж вони деформуються, або ж вони, скажімо так, не виростають того розміру, якими повинні бути. І, в принципі, коли вона наїлась, вона перелазить на сусіднє яблуко. А яблунева плодожерка може знищити до вісімдесяти відсотків ваших плодів. Вам вибирати, чи їсти червиве яблуко, чи я далі розкажу вам методи боротьби з цим шкідником. А зараз я вам розповім декілька методик боротьби з цим шкідником, як біологічних, так і хімічних. Препарати ці всі перевірені власно мною на наших насадженнях. Коли ж саме зробити першу важливу обробку? А першу обробку, як сказали раніше, робите, а коли розпочинається масовий літ. А, або ж коли ви бачите на своїх клеєвих пастках, або клеєвих стрічках, або ж на феромонних пастках три-п'ять метеликів. Це вже і значить, що вже розпочався масовий літ. Також можна а, впізнати це по а, цвітінню а, білої акації, а також коли стовпчик термометра нічної температури вже сягає від плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію. Першу обробку ми робимо таким сильним препаратом кишечно-системної дії, як Ампліго. Тут термін очікування буде тридцять діб.
Зробили ми першу обробку, через два тижні контролюємо цього шкідника, робимо обробку препаратом Матч. Це буде інгібітор росту комах. Тобто, як він працює? На нашу гусінь попав препарат, тобто або ж вона його з'їла, вона перестає розвиватись, тобто рости, і перестає їсти. Ну і з часом гине. І третю та четверту обробку ми також робимо через чотирнадцять днів після першої таким препаратом, як Проклейм. Тут термін очікування чотирнадцять діб, тобто за чотирнадцять діб до збору врожаю можна його вносити. Він діє як і на личинку хруща, а також і на яйця метелика. Також рекомендую зробити четверту обробку за два тижні до збору врожаїв. Чому саме за два тижні перед тим, як збирати? Так як ми будемо своє яблуко ховати або в сховище, щоб вона там собі не жила, тобто її вже проконтролювати, убити, унічтожити четвертий раз. Пару слів скажу, зупинюсь на препаратах, про які я розповідав. Ампліго діє на всі стадії, як метелика, так на яйця, так на першу і другу стадію гусені, а також діє на лялечку. Тобто ним можна обробляти за тридцять діб до збору врожаїв. Дозволено обробки робити до трьох разів. А, наступний препарат буде Матч. Одну упаковку ми розводимо на чотири-п'ять літрів води. А, принцип дії препарату системної дії, тобто гусінь починає їсти наше яблуко. Що з нею відбувається? Вона зупиняється в своєму рості і не може далі їсти. І з часом вона гине. Третій препарат – це препарат Проклейм. Він також діє як на здорову, на здорового метелика, так і на гусінь першого, другого покоління. А цим препаратом я раджу робити дві обробки. Останню робимо за два тижні до збору врожаїв, щоб захистити наші плоди вже в сховищах або ж там в погрібах, підвалах, у кого як вони вже де там храняться. Наступною схемою обробки буде препаратами Protect Garden. Це препарати компанії Bayer в мілкій фасовці. Першу обробку ми робимо препаратом контактно-системної дії. Це препарат Provanto Vernal. А наступні другу, третю або ж четверту ми робимо через десять-чотирнадцять днів препаратами або ж Provanto Profi, або Provanto Maxi. Можете їх також чергувати, щоб не було там звикання до діючої речовини. А ще хочу зробити таку маленьку поправочку, або ж, як ви там назвете, Provanto Profi раніше до вісімнадцятого року мав назву Децис.
А, препарат Прованта Максі мав назву Конфідор. І найпопулярніший препарат від цієї компанії – це Прованта Вернал. А він мав назву Каліпсо. А, тобто компанія Bayer з вісімнадцятого року а, поміняла всі назви. І коли ви там кажете, чим обробляли сад, там Децисом чи Конфідором, а, чи Каліпсо, а, я хочу вас запевнити, що ви обробили підробними препаратами. Так як ще раз наголошу, з вісімнадцятого року вони вже всі поміняли назву. Третій метод – це будуть біологічні обробки. Для прикладу я взяв Актарофіт К. Це буде біопрепарат на основі авермектинів. Тобто плюс то, що це буде, скажімо, біологічні обробки, але ж мінус є те, що обробки повинна, ну, потрібно буде проводити кожні п'ять-сім днів. Також не забуваємо, з попереднього нашого відео ми знімали відео про хвороби яблуні та в саду. Також поєднуйте завжди інсектицидну групу, тобто препарати від шкідників, поєднуйте з фунгіцидною групою. Також бакові суміші додавайте або прилипачі, або стимулятори росту, або ж певні а, мінеральні мікродобрива а, для листового живлення. Чому? Щоб покрити і закрити а, більше шкідочинних об'єктів, таких як хвороби, такі як шкідники, і також підживити а, ваші рослини. В принципі, я розказав, як поборотися з цим шкідником. Хочу всім подякувати за перегляд. Також прошу ваших коментарів, можливо, щось я не додав, щось забувся сказати. Також ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!